Держприкордонслужба сьогодні отримала нового керівника. Відомство очолить Віктор Назаренко, генерал-лейтенант, колишній афганець, донині виконувач обов'язків глави Держприкордонслужби. Петро Порошенко вже представив нового очільника в Одесі на нараді з представниками відомств, які контролюють кордон – митниками, прикордонниками, міліцією та СБУ. Глава держави також запевнив, що поламає усі контрабандні схеми на кордоні. Адже нелегальна продукція є своєрідною зброєю, яка вбиває економіку. І хоча митниця забезпечує надходження до бюджету на плановому рівні, контрабанда відбирає в українських виробників бажання виробляти власну продукцію, зазначив президент. І пообіцяв цього не допустити. Дав час керівникам контролюючих відомств прибрати так зване кришування на кордонах і закликав провести ретельну кадрову політику. Якщо силовики не захищатимуть економіку, пригрозив відправити захищати їх батьківщину у зону АТО.
Я підписав закон про антикорупційне бюро, який вам допоможе захищати українську економіку і захищати український кордон в той час, як українські військові віддають своє життя для того, щоб захищати українську державу. Хто не може знайти можливості, як захищати кордон, буде можливість проявити себе в захисту нашої держави на території антитерористичної операції.